Найбільш актуальною для внутрішніх переселенців сьогодні є програма виплат на проживання. З 15 липня 2023 року така допомога ВПО стала терміновою виплатою та призначається на 6 місяців.
Ця допомога призначається на 6 місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги і передбачає виплату для осіб з інвалідністю та дітей у розмірі 3 тисяч гривень, для інших осіб у розмірі 2 тисяч гривень. Допомога призначається за повний місяць, в якому звернулася особа за її призначенням, незалежно від дати такого звернення.
Для того, щоб отримати таку допомогу, внутрішньо переміщена особа або уповноважена особа від сім'ї подає заяву про надання такої допомоги за встановленою порядком формулою до органів з питань соцзахисту населення. Або ж за наявності технічної можливості заяву можна подати в електронній формі через платформу «Дія».
Допомога вперше призначається внутрішньо переміщеним особам, які, по-перше, перемістилися або ж повторно перемістилися з 1 січня 2022 року з територій, які включені до переліку територій, на яких велись бойові дії, або ж тимчасово окупованих територій, перелік яких затверджено Мінреінтеграції, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або ж тимчасової окупації. По-друге, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання, та інформацію про таке внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна, або щодо якого подано документальне підтвердження органом місцевого самоврядування, або ж у разі його відсутності обласною державною військовою адміністрацією,
Та що робити тим, хто щойно повернувся за кордону? Фахівці кажуть, що така категорія українців також мають право на отримання виплат, але за наявності певних підстав.
у якої після припинення виплати допомоги на проживання житлове приміщення було знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання та інформацію про яке внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна, або ж надано відповідне документальне підтвердження пошкодження такого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією. Або ж особа перемістилась з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих територій, перелік яких затверджено Мінреінтеграції, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або ж тимчасової окупації, та які включені до переліку цих територій після 1 грудня 2023 року.
Щодо продовження виплат на другий шестимісячний період, це питання є актуальним, оскільки воно торкнулося майже всіх внутрішньо переміщених осіб. Автоматичне продовження виплат з 1 березня 2024 року передбачено лише для певних категорій ВПО.
Пенсіонери, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімумів для осіб, що втратили працездатність.
Для осіб першої або другої групи, що мають інвалідність, для дітей з інвалідністю віком до 18 років або тяжкохворих дітей, перелік таких хвороб визначений у порядку 332, або ж дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа віком до 23 років, зокрема таким, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, а також батькам-вихователям та прийомним батькам.
Також допомагати українцям продовжують і міжнародні організації, як ВПО, так і тим, хто постраждав від збройної агресії. Внутрішні переселенці і місцеві мешканці Одеси можуть отримати допомогу згідно із міських цільових програм за наявності певного фінансування.
В місті Одесі існує така програма, міська цільова програма надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 2024-2026 роки, яку затверджено рішенням Одеської міської ради 1622 від 29.11.2023 року. Тобто допомога призначається за умови дотримання певного алгоритму її призначення, подання документів, визначених в встановленому порядку, та розгляду встановленими комісіями та уповноваженим органом.
Юристка з питань ВПО додає, важливо розуміти, у разі відмови отримання допомоги варто аналізувати підстави для цього рішення, а також воно може бути оскаржене як Нацсоцслужбою, так і в судовому порядку.